Деякі люди розмовляють англійською ось так.
Alexander, how do you feel? Uh, heavyweight champion of the world.
I'm feel. I'm very feel.
А хтось ось так.
There can be no alternative to peace through strength.
А хтось взагалі ось так може.
Do you like dogs? Dags. What?
Yeah, dogs.
Dogs. Do you like dogs? Oh, dogs.
Але всі вони молодці, тому що вони розмовляють англійською. І це найголовніше, а ще краще, коли вчишся говорити із правильною граматикою та вимовою. Тому записуйся на новий курс. Там протягом десяти тижнів ми будемо зустрічатись двічі на тиждень і займатись по півтори години. Класні, цікаві, корисні теми, прекрасна компанія, вчителька теж така нічого. Тому, якщо ти чекав на магічний пендель, щоб взятись за свою англійську, ось він. А ціна за тридцять годин англійської всього п'ять тисяч гривень. Пиши мені в особисті «Хочу на новий курс». І півсправи вже зроблено. Головне почати. Побачимось на уроках.